Жнива на Одещині тривають, а разом з ними і наші жнивні мандрівки. Здолавши більше півтори сотні кілометрів, ми вже в Саратському районі у фермерському господарстві «Нива», яке очолює Олександр Петрович Юрескул. А бувати у цих краях надзвичайно приємно. І особливо спілкуватися з професіоналами з селянського фермерського господарства «Нива», які уболівають за свою справу, знають її досконало, навчають інших і, звісно, усім серцем бажають зберегти родючість української землі для майбутніх поколінь.
тисяча двісті гектар було посіяно озимого ячменю, п'ятсот гектар було посіяно товарної пшениці, двісті гектар було посіяно семенної пшениці, семенних, семенної участки, тридцять п'ять гектар було посіяно семенного ячменя, посіяно двісті сімдесят гектар соняшника і посіяно чотириста п'ятдесят гектар проса. Зібрано з тисячі двохсот гектар ячменя більше по сорок центнер врожайність. Пшениця товарна дала е, більш ніж по сорок п'ять центнер з гектара. Сьогодні приступили до збирання семенних участків, які теж дають непоганий врожай.
Ми завітали до відділення фермерського господарства «Нива» у селі Ярославка Саратського району у той час, коли там тривали роботи по збору врожаю на насінницьких посівах озимої пшениці.
Ми посіяли п'ять сортів семенної пшениці. Зараз ми знаходимося в полі, де йде обмолот. Тут сорт еліта писанка. Сьогодні для того, щоб мати хорошу репродукцію або хороші семена для посіва, сьогодні ми хочемо, не хочемо, треба займатися семенними участками, щоб можна постійно проводити обнову семенного матеріалу і, відповідно, сіяти хорошу репродукцію еліти і хорошу репродукцію семян, щоб не сіяти вже четверту, п'яту репродукцію. Першу, другу і на цьому закінчувати.
Радує серце фермера Олександра Юрескула цьогорічний врожай. І зрозуміти його можна. Дочекався свого часу золотавий вагомий колос, виплеканий невтомною працею сільських людей. Тож треба вчасно і якісно зібрати вирощений врожай. Адже будь-які жнива – це екзамен для селянина. Екзамен на зрілість, уміння трудівників у полі, на току, на ваговій. І від віддачі кожного залежить кінцевий результат. А ще більше тішить його душу, як батька, той факт, що по хліборобській ниві разом з ним упевнено крокують сини, які є надійною молодою силою у його аграрній команді. Тож, працюючи на землі, Олександр Петрович зазначає, що вдячний Богу за кожне зернятко.
Ну, врожаєм я завжди довольний, який він не був, би, він є врожай, тому що це є хліб, А якщо є хліб, є життя, тому я всяким врожаєм довольний. Ну, у мене це є відповідь одна, що я всім задовольний і нам все хватить.
Зрозуміло, що намолот багато в чому залежить не лише від того, скільки в полі виросло, а ще й як його зібрали, чи не допущено втрат. Нинішня техніка та новітні технології, говорить керуючий відділенням фермерського господарства «Нива» у селі Надєжда Андрій Чеботар, дозволяють продемонструвати високі результати.
Под урожай две тысячи четырнадцатого года у нас было заложено тысяча шестьсот семьдесят гектаров озимой пшеницы, четыреста гектар ячменя и девятьсот рапса. Как на все культуры мы поставили ставки, ну, нам показал ячмень хороший результат, то есть три и восемь тонн с гектара на круг показало. И пшеница, как мы завершили сейчас на сегодняшний день, два поля убрали, одно показало пять и три, ну, второе пять ровно. Настроение хорошее, урожай радует. Надо убрать его без потерь.
Досягнення то, звісно, добре, але аграріїв ще й турбує доля зібраного врожаю.
Зросла ціна на дизпаливо, зросла ціна на міндобрива, а все-таки ціни, які сьогодні являються на ринку, вони не являються, скажімо так, конкурентами до того, що ми отримуємо, яке ми отримуємо сьогоднішній і мінеральні удобрення, і дизпаливо.
Та все ж, попри проблеми, не зраджує Олександр Петрович і уся його виробнича команда справу, якій присвятили життя. А головне, не затьмарюють очі ні йому, ні його колегам прибутки і досягнення. Він завжди пам'ятає про ближнього свого.
Не виходять від нас люди, які не отримали якусь підтримку. А що касається лікарні, родин, хрестин, свадьб, там, скажімо так, які-то таких вопросів, що касається ритуальних услуг, то ми допомагаємо.
І таке ставлення до пайовиків по кожній сільраді з семи у Саратському та Білгород-Дністровському районах, на території яких працює фермерське господарство «Нива».
Сьогодні на території Ярославської, тільки Ярославської сільської ради більше шістсот пайщиків, тому що тут є сто чоловік, які здали в оренду із Плахтіївської сільської ради. Розрахунок іде з року в рік повністю, проблем ніяких. На території Ярославської сільської ради орендна плата складає півтора тонни зерна, тонна вугілля, п'ятдесят кілограм масла соняшникового, плюс солома тюкується, розводиться, в кого є живність, і плюс оранка присадибних ділянок до п'ятдесяти соток безкоштовно. Люди задоволені, час людей отримує зерно для того, щоб держати вдома скотину, а час людей здає зразу забирає коштами.
Та все ж, навіть попри те, що неодноразово з високих урядових трибун можна почути, що одна галузь на всю країну, ні металургія, ні машинобудування, а саме аграрний комплекс сьогодні дає позитивний приріст. Чомусь політика по відношенню до тих, хто працює на землі, не дає такі позитивні результати. Особливо це стосується галузі тваринництва, а точніше вівчарства. Тієї підгалузі, яка нині тримається в Україні виключно на істинних патріотах.
Це необ'ясніма навіть тематика цього, цієї галузі, як животноводства, що касається вівчарства особо. Вона необ'яснима, тому що її об'яснити просто невозможно, ніхто не пойме, якщо я її буду об'ясняти. А що касається трагедії, які случаються в цьому производстві, ну, воно мене не то, що шокірує, а просто удивляє тим, що люди не розуміють, як вони самі себе просто заганяють в те, що у нас вівчарства не буде.
Якщо вже такий міцний аграрний горішок, як Олександр Юрескул, б'є в набат, то чиновникам, які опікуються тваринництвом як на регіональному рівні, так і на загальнодержавному, варто замислитись. З таким підходом до справи куди ж ми дійдемо з нашими вівцями?
Купивши двадцять п'ять голов в Асканії нових баранчиків для воспроизводства, щоб поміняти кров <clears throat> в нашому стаді, вони мені вийшли дванадцять з половиною тисяч обслідування вийшло там в Асканії Новій, це мені додали до ціни, яку я, за яку я покупав цих баранчиків, за, за мій рахунок це зробилось. І тут на місці якоби повинні перепровірити були ці баранчики, ще раз дати кров вже по місту, так треба якоби законодавство. Вони мені виставили счет ще п'ять двісті. І того, якщо взяти це, посчитати за ці баранчики, за їх заплатив п'ятдесят шість тисяч. І до цих п'ятдесят шість тисяч за саму, то, що заплатив за стоїмость самих баранчиків, по тридцять гривень за живий вес, то вже мені вийшло сімнадцять, около вісімнадцяти тисяч, вийшло тільки ісследування крові. Я вважаю, що це нерозумна ціна, і я не знаю, хто її складає, ніхто мені пояснити це не може, і договор за мною ніхто не укладав, не дали б калькуляцію хоча б стоїмості аналізу крові. Ну просто сравнюю з аналізами того, що проходить людина, то, що я проходжу обслідування по собі, то обслідувати, скажімо, мене як здорового чоловіка, який має більше, ніж той баранчик по весу, но тем не менее, стоїть дешевше мій аналіз крові, ніж з того баранчика, якого ми привезли з Асканії Нової.
Наразі фермер звертає гостру увагу на проблему незрозумілої калькуляції вартості ветеринарних досліджень вівцепоголів'я.
Мені просто прислали счет з большим удивленням, що я його не хочу оплачувати.
Я їм поясняю, що дайте мені хоча б договор, що я з вами заключив, що ви маєте обслідувати, і це буде стоїти скільки-то. Щоб я підписав цей договор, мені ніхто цієї бумаги не дає. Всі тільки удивляються, скажімо так, і подвигають плечима. Но тем не менее, цей счет в мене лежить на, на руках, який мені виставили за исследование крові. І предупредили, що вони кров не будуть исследувати, поки не буде перераховані кошти. У мене є дозвіл на те, що я маю їх право прийняти тут у себе в хазяйстві. І в мене є дозвіл, який випускають їх із Херсонської області, із того хазяйства, що хазяйство є благополучне. У мене є справки, що в мене хазяйство благополучне. Тому всі свідчать документи, що ці баранчики вони мають право собі бути на місці і працювати, як для чого вони призначені. Но я считаю, что это тут неправильный заработок денег, что касается лабораторных исследований. Я думаю, что надо ці вопросы передивитися. Если там нема фінансування государством в лабораторіях, то нельзя за счет ті двадцять п'ять голов строить економіку сьогодні лабораторії. Це не є правильно і це не є перспективно для животноводства.
У агропромисловому комплексі мають працювати контролюючі та дозвільні органи й установи для того, аби сприяти його розвитку. У нашому випадку, як бачимо, навпаки, вони його лише гальмують. Тож чи не краще працювати усім так, щоб і вовки були ситими, і вівці цілими?
Мене покарати вони не зможуть, вони можуть покарати всіх людей, якщо я уничтожу ферму. Мене вони покарати не можуть. Тому що ферма держиться, кажу, я ще раз напоминаю, тільки по ентузіазму того, що нельзя вбачити живот, це робоче місце, це є м'ясо, це є, скажімо, продукт питання, це є ферма, над якою працювала наука, люди, які вложили туди своє життя, свої годи. І сьогодні її просто уничтожить, тому що у нас сьогодні отака економіка в нашій країні, і ніхто ні за що не відповідає, так невозможно. Я надіюся і оптиміст тому, що все-таки це питання вирішиться, і буде на все буде розумна ціна, де можна буде іслідувати, скажімо так, обез, обезопасити, не дай Бог, якої-то хвороби в нашому районі, що це буде розумна ціна, що це буде ціна стоїть того, як стоїть хоча б м'ясо. Не може баран бути золотим, а це не Міжгір'я.